Хочу систему вентиляції собі в квартиру. З чого ж почати? Ну, дивіться, як мінімум, перше, що ви маєте почати, це, наприклад, от розглянемо проект е, двохкімнатної квартири. Перший крок — це ви обираєте проєктно-монтажну компанію в вашому регіоні, де ви знаходитесь. У будь-якому регіоні України є монтажні компанії, які проєктують та монтують системи вентиляції. Тобто ви домовляєтесь з ними, що вас цікавить система вентиляції. Е, Монтажна компанія виїжджає на об'єкт, робить обміри, е, робить технічне завдання по системі вентиляції. Слідуючий крок — це вибір виробника по обладнанню. Ну, в моєму випадку, звісно, я вам буду радити звернути увагу на виробника Komfovent, бо це вентиляційне обладнання сучасне, ефективне, дуже тихе, дуже компактне. Ну і реально воно відповідає всім необхідним європейським нормам та стандартам. Це виробник Komfovent. Слідуючий крок покажу, як е, відбувається е, монтаж повітропроводів для такої от вентиляційної установки, яка буде змонтована в двохкімнатній квартирі.